Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ. Сьогодні я вам покажу, що в нас є з лінійки BOMET. Ось є така картопля-копалка. Рядна з вибросом назад, така з вибросом у бік. Ось такий дископлуг, такий плуг з високою стійкою, ось такий дископлуг, такий глибоковзрихлювач, ось така картоплесажалка. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z Ok крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, вам все підскажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. На все добре, гарного дня, до побачення.